Амбітні та орієнтовані на результат. Це шість відібраних кандидатів, які сформували спеціальний кадровий резерв нинішнього року. Зустріч адміністрації ПАЕС з потенційними управлінцями засвідчила офіційний перехід програми до практичної взаємодії з обраними кандидатами. У зверненнях до резервістів керівництво окреслило ключові очікування щодо професійної відповідальності та готовності до системного самовдосконалення.
В нас вже є певний досвід, є певні розуміння, чого ми очікуємо від наших студентів, скажімо так. І сподіваюся, що ви також розумієте, що вам буде необхідно робити найближчим 10, 9-10 місяців.
На майбутнє очікуємо від вас також гарних показників, які будуть допомагати нашій станції розвиватися.
Кульмінацією зустрічі стало поіменне вручення кожному учаснику програми персональних документів. Це індивідуальний план розвитку, що визначає напрям комплексної підготовки потенційних менеджерів, орієнтовно на найближчі 10 місяців.
Це фактично план життя, план роботи кожного резервіста на поточний рік до кінця року. Взагалі програми спеціального кадрового резерву – це визначення унікальних мотивованих працівників нашого підприємства, їх селекція, надання їм можливості отримати нові знання і нові скіли в напряму розвитку по саме проектному менеджменту і надання можливості досягти поставлених цілей, запропонувавши якісь аспекти розвитку нашого підприємства.
Нинішня група спецрезерву формувалася без вікових обмежень. Після багаторівневого відбору до його складу увійшли кандидати віком до 40 років. Програма підготовки передбачає щоп'ятничне навчання з культури безпеки, управління персоналом, психології, менеджменту, організації та управління виробництвом, економіки та фінансів, а також удосконалення знань української та англійської мов. Паралельно учасники залучатимуться до виробничих процесів підприємства.
Вони будуть здійснювати обходи виробничих приміщень, вони будуть здійснювати присутність на конференціях, на навчаннях під егідою ВАОС, на навчання під егідою МАГАТЕ. Тобто вони будуть залучені в різні наради, господарські, виробничі. Це все буде зроблено для того, щоб спецрезервісти побачили роботу комплексу, роботу керівників комплексу саме з позиції керівництва.
Для заступника начальника відділу охорони здоров'я ПАЕС Романа Кучківського з керівним досвідом і поза підприємством участь у спецрезерві – наступний етап управлінського розвитку. Каже, це допоможе вийти за межі власного напряму та отримати бачення роботи ПАЕС на рівні стратегічних рішень. До того ж, керівна робота вимагає постійного навчання.
І лікарі, в принципі, і керівники постійно повинні підтримувати свій кваліфікаційний рівень, потрібно прагнути завжди до саморозвитку якогось для підтримання кваліфікації. Відповідно, це дуже чудова можливість зараз підтримувати свій розвиток і удосконалити свої знання вже існуючі, які мав до цього на І в тому числі для цієї посади, і в цілому для підприємств.
Завершальним етапом програми стане розробка та захист індивідуальних проєктів, спрямованих на вдосконалення виробничих і технологічних процесів на Південноукраїнській АЕС. Наступний крок – реалізація напрацьованих рішень у діяльності підприємства.